Вбивства?
Значить, двадцять третього січня, тобто в суботу, близько шістнадцятої години п'ятнадцять хвилин в чергову частину Рівненського відділу поліції надійшло повідомлення від жительки міста Рівне про те, що нею в, в полі поблизу вулиці Макарова, Вербова, був виявлений труп жінки вісімдесят восьмого року народження, яка була напівоголена. На місце події виїхала слідчо-оперативна група Рівненського відділу поліції, а також управління, обласного управління, головного управління поліції. І впродовж доби була встановлена особа вбивці. І сьогодні вказана особа була затримана і вказаний злочин був розкритий.
Хто це за особа? Чи були вони раніше знайомі? Що він пояснює?
Це житель міста Рівне. Вони випадково познайомилися в одному із розважальних закладів. Дана особа вже притягалася до кримінальної відповідальності за вчинення вбивства, відбувала покарання в місцях позбавлення волі. Нещодавно звільнилася з місць позбавлення волі у дві тисячі чотирнадцятому році. Який ніде не працював, проживав в місті Рівне.